Доброго дня! Сьогодні поговоримо про sublot і title. З даними пунктами ви можете стикнутися в нашому калькуляторі, коли будете перераховувати собі автомобіль. Що таке sublot і що таке offsite або title? На аукціонах є основні майданчики, а є додаткові. На Копарті додаткові майданчики позначаються sublot, на insurance це offsite. То як перевірити, чи є доплата за sublot та offsite по вашому автомобілю? До прикладу, переходимо на insurance. У нас є автомобіль. Ми бачимо, що є offsite. Беремо номер локації, копіюємо його, переходимо на наш сайт, заходимо в особистий кабінет, в розділ sublot і вставляємо його в поле для пошуку. Ми бачимо, що по даному номеру майданчика є дві доплати. Одна безкоштовна, друга п'ятдесят доларів. Дивимось, що у нас двадцять перший майданчик і у нас двадцять перший майданчик. Відповідно, доплата по даному автомобілю за sublot складе п'ятдесят доларів. Тепер переходимо на Копарт. На Копарті також є подібні відмітки. Ми теж їх копіюємо і вставляємо також в поле для пошуку. По даному майданчику у нас також доплата буде п'ятдесят доларів. Що таке title? Title – це документ на автомобіль. Вони є різних типів. Є безпроблемні, а є проблемні, за які треба доплачувати та чекати деякий час. Для того, щоб зрозуміти, чи є доплата за title по вашому автомобілю, нам необхідно подивитись його документ, тобто title. От, до прикладу, по цьому автомобілю. Ми копіюємо даний title, далі переходимо на наш сайт, переходимо в особистий кабінет, в розділ «Тайтли» і вставляємо даний title в поле для пошуку. Ми бачимо результат, що за даним документом необхідна доплата триста сімдесят п'ять доларів і його час на переробку від шістдесяти днів до дев'яноста днів. Також є тип документів, за які не треба доплачувати додаткові кошти. Це так званий title pending. Title pending означає, що на автомобілі немає документів і їх необхідно почекати. Зазвичай середній час очікування таких документів складає від сорока до шістдесяти днів. На аукціоні title pending позначається літерою P. Якщо біля title ви бачите латинську літеру P, це означає, що ви будете очікувати документи на автомобіль. Дякую за увагу!